Через високий температурний режим цьогорічні жнива в області розпочалися на десять днів раніше. До збирання у всіх категоріях господарств триста дев'яносто вісім тисяч гектарів, що на чотири цілих вісім десятих тисяч більше, ніж у минулому році. З них під ранніми зерновими двісті тридцять чотири тисячі гектарів. Станом на сьогодні в області скошені і обмолочені хліба на площі двісті п'ятнадцять цілих п'ять десятих тисяч гектарів, що становить дев'яносто один відсоток до прогнозу. На жнивах задіяно тисяча сто двадцять комбайнів і в основному це високопродуктивна зернозбиральна техніка іноземного виробництва. На цей день в області вже намолочено шістсот двадцять чотири тисячі тонн зерна і середня врожайність становить двадцять дев'ять цілих чотири десятих центнери зерна із кожного гектара. А така врожайність майже на чотири центнери більше з кожного гектара, ніж у минулому році. Високими темпами йдуть жнива у Ружинському районі, який вже намолотив сімдесят дві тисячі тонн зерна, що становить дев'яносто сім відсотків до прогнозу. Андрушівський район вже зібрав п'ятдесят одну тисячу тонн зерна. У Попільнянському вже обмолочені хліба на дев'яносто п'яти відсотках площ і отримано сорок шість тисяч тонн зерна. У Поліському регіоні по обмолоту хлібів на першому місці Новоград-Волинський район, де вже зібрано п'ятдесят одну тисячу тонн зерна. У Житомирському районі намолочено вже сорок тисяч тонн при середній урожайності тридцять дев'ять цілих вісім десятих центнерів зерна із кожного гектара. У Ємільчинському районі вже зібрані хліба на площі дев'яносто відсотків і обмолочено двадцять п'ять тисяч тонн. За всіма прогнозами, очікуємий вал зерна по області буде у межах одного мільйона чотириста сорок вісім тисяч тонн.